Ще вчора ми носили при собі парасолі, аби не потрапити зненацька під холодні краплі травневої печалі. Весна застрягла десь у спогадах про квітень. Дощі щедро лягли на поля, на дахи та змучені очікуванням сонця клумби та городи. Черкащина слухала симфонію хмар як на повторі, із дня у день. тридцять чотири до сімдесяти чотирьох міліметрів опадів. Але вже з середи обіцянка виправитись. У середу ковток теплого, для когось довгоочікуваного літа. двадцять першого травня народження тепла. Циклон знімає капелюха і відходить зі сцени, поступаючись місцем антициклону. Зі сходу насувається тиша, з півдня тепло. І от ніби вперше після довгої зими повітря почне смакувати сонцем, як дитина полуницею, яка, до речі, і цьогоріч затримується саме через примхи погоди. Денна температура підніметься до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна триматиметься на рівні від восьми до тринадцяти. Це вже не гості весни, це перші вісті літа. Той самий метеорологічний рубіж у плюс п'ятнадцять, за яким усе починає цвісти не тільки у садах, а й у серці. Та ще на один день, вівторок двадцятого травня, природа триматиме нас за останні потуги холоду, дощі, грози, навіть град. Такий він фінальний акорд весняної драми. Температура не вище п'ятнадцяти градусів, вітер лиш носитиме спогади про березень. Але не біда, бо далі ренесанс, далі літо. Літнє тепло прийде не вогнем, а шепотом. М'яке, стримане та комфортне. Проте в другій половині дня атмосфера любитиме драму, конвекція, купчасті хмар, грози та зливи. Короткі, але гучні, наче літо тренується перед виходом на велику сцену, де його аплодисментами чекають глядачі.